Донація крові – найменше, що може зробити людина, яка зараз не перебуває на полі бою. Лише один забір крові здатен врятувати життя трьом хоробрим бійцям. Зоряна Баних може врятувати аж дванадцятеро людей. Дівчина здає кров уже вчетверте.
Моя кров може теж воювати.
Аби привернути увагу до потреби здавання крові, у Києві влаштували масштабну донацію. Усе відбувалося просто у книгарні на Хрещатику.
Ви можете за півгодини, уявіть, за півгодини ви можете просто прийти, просто офігезно полежати, випити е, смачний чай, з'їсти печиво, познайомитись з купою прекрасних працівників і працівниць обласної служби крові. До того ж, за півгодини вашого життя ви можете врятувати комусь життя. Це найголовніше.
Ініціаторами акції «Сенс крові» став благодійний фонд «Солом'янські котики», який від початку повномасштабної війни допомагає українським військовим, рятувальникам і цивільним.
Наш фонд фокусується на напрямках там навчання з тактичної медицини, гуманітарного розмінування. І десь рік тому ми почали адвокатувати тему переливання крові на догоспітальному рівні, забезпечувати військових спеціальним обладнанням для переливання крові на догоспітальному рівні.
Холодильники, спеціальні підігрівачі, тести на інфекції, системи для переливання крові – це лише частина обладнання, яке необхідне військовим медикам на фронті, аби перелити бійцю кров і врятувати життя.
Я би сказав, якщо його немає, то нема можливості використовувати кров на фронті, тому що в холодильнику є, ну, типу, військові можуть зберігати кров при потрібній температурі, щоб вона не, е, не портилась. Після цього завдяки підігрівачу вони не вливають військовим холодну кров, бо це теж небезпечно. Вони можуть її підігріти до потрібної температури і зробити всі потрібні маніпуляції, щоб врятувати життя військовому там в стабілізаційному пункті, в медиваку, в кейсиваку. Навіть є випадки, що в окопі Азов переливали кров.
Окрім самої крові, на акції збирають донати на необхідне обладнання для переливання. Фонд допоміг більше як двадцятьом підрозділам.
Ми відкрили збір на триста тисяч, щоб забезпечити сорок сьому бригаду спеціальними картриджами, от в такий підігрівач, е, потрібними картриджами, щоб рятувати життя. І коли людина донатить там від тисячі гривень, ми навіть робимо такий іменний картридж і зможемо після цього, коли він врятує життя людини, сповістити людину, яку задонатила, що її донат врятував життя.
Ще один спосіб врятувати комусь життя – це донація кісткового мозку. Про неї також розповідали на заході. Процедура безболісна, без будь-якого ризику для здоров'я донора.
Донація відбувається так само, як донація тромбоцитів або плазми крові через з периферичної крові Е, методом аферезу забирають стовбурові клітинки, тобто це триває три-п'ять годин, ну і людина може подарувати комусь шанс на життя.
Людина може зареєструватись як потенційний донор в українському реєстрі донорів кісткового мозку. Там візьмуть мазок із внутрішньої сторони щоки і відправлять до німецької лабораторії для типування. Якщо колись комусь підійдуть клітини потенційного донора, його запросять на донацію.
При донорстві стовбурових клітин донора шукають по співпадінню Д Н К. І потрібно знайти людину, яка матиме точно такий самий Д Н К, як і пацієнт. Це надзвичайно унікально, тому що існує більше п'ятдесяти мільйонів відомих комбінацій. І в нас був пацієнт, який п'ятнадцять років чекав свого донора.
Трансплантація стовбурових клітин потрібна людям, які хворіють на рак крові та мають тяжкі імунні захворювання. Донор для таких пацієнтів – це останній шанс на життя. За даними Українського реєстру донорів кісткового мозку, п'ятдесят відсотків хворих, котрі потребують донації в Україні, це діти.
Мене звуть Сінчук Крістіна. Я працюю волонтером в Українському реєстрі донорів кісткового мозку. Три роки тому завдяки цьому донору було врятовано життя мого сина, який мав діагноз рак крові.
Коли син Крістіни захворів, йому було тринадцять років. Хлопець жив звичайним життям підлітка, аж раптом почав втрачати свідомість. Дитині діагностували один із найскладніших видів раку крові – клітинну лейкемію. Через три місяці йому знайшли донора, ним виявився німець.
Тому зараз я вважаю, що моя задача – це розповідати людям про те, що це може бути дуже просто, тому що завдяки цьому я бачу кожного дня свого сина і розумію, що мій всесвіт живий. Тому закликаю всіх, хто має таку можливість, долучатися, приходити, давати інформацію і ставати потенційними донорами Українського реєстру кісткового мозку, тому що зараз формується база, нас не так багато, але ми маємо шанс рятувати чиєсь життя.
Допомагати можна навіть після смерті, а саме укласти конфіденційну угоду на посмертну донацію органів. Це можна зробити в Українському центрі трансплант-координації. За даними Міністерства охорони здоров'я, майже п'ять тисяч пацієнтів щороку потребують пересадки життєво необхідних органів.